Микола Патрушев написав статтю, свою першу статтю про підступний вражеський Захід на посаді помічника президента так званого Путіна з питань кораблебудування. Щось не туди його попутний вітер <laughs> чи навпаки відніс. Якось штормить на його кормі. США ведуть ментальну війну. Їде дах і їдуть паруса у Патрушева. Каже він це, що Штати ведуть ментальну війну з Росією, використовуючи для цього свої інст... все, інститути, наукові центри та університети, заявив помічник президента Р Ф та постійний член Радбезу Микола Патрушев в статті для національної оборони. В них треба такі видання перейменовувати на національний напад, тому що це Російська Федерація проти всіх веде війни екзистенційні, гібридні, ментальні, реальні, повномасштабні і криваві. За словами Патрушева, втім, в нього своя реальність, зазначені організації, оці всі, заточені на проведення русофобських досліджень, кинули якорь прям і стоять там, підточується це. І на фальсифікацію історії, сказали історики, які кажуть, що Російська Федерація і Москва тисячу років існують і переписують все, і постійно Рюриковичів згадують, і не тільки. Зазначив Патрушев, що ці інститути підносять поняття індивідуалізму, щоб викорінити у росіянах почуття відповідальності перед їхнім суспільством терористичним, любові до батьківщини, іти вмирати за Путіна, обов'язку перед пам'яттю предків та майбутнім своїх дітей, которого нет. Бо кому ж уже там рожать по сім-вісім, як нема від кого. А політично заангажовані історіографи, каже Патрушев, багатьох країн нібито за рекомендацією Вашингтона, <laughs> кого ж ще, а де, а де Лондон? Лондона нема, замовчують роль ес ер ес ер у визволенні їхніх народів від фашизму, додав Патрушев. Таке історичне обдурювання, каже він, Лондон є, розв'язує руки англосаксам. Відбувається заміна традиційних цінностей примітивно споживчими. Страшне. Всюди представники Л Г Б Т. Самозвані правдолюбці прагнуть представити героїзм як явище не цілком розумне, пише оцей, яке завдає шкоди здоров'ю та матеріальному благополуччю, увага, вільного індивіда, каже Патрушев, в країні якого слова «вільний», «свобода», «права» взагалі не мають нічого спільного з реальністю, бо їх там просто немає. Патрушев стверджує, що для ментальної війни застосовується цілий спектр засобів з інформаційно-пропагандистського арсеналу, ефективність яких забезпечується широким використанням прийомів та методів керованого інформаційно-психологічного впливу, каже він, представники країни якого, і він сам теж, коли перебував на чолі Радбезу Р Ф, здійснював, реалізовував, інспіровував і готував просто тонни численні інформаційно-психологічних спецоперацій, які Росія і зараз намагається проводити проти України і проти всього цивілізованого вражеського її Заходу. Добре, що ми вже розуміємо, як протидіяти цим гібридним викликам і на інформаційні вкиди ворога не ведемося. За словами Патрушева, до цієї кампанії, звісно, також підключилися всі здесь – Україна, Литва, Латвія, Естонія, Польща, де фальсифікація історії на шкоду Росії набула статусу державної політики. Та-та, в нас в кожному підручнику це пишуть. Патрушев зазначив, що західним фахівцям навіть не потрібне вивчення фактів, каже він, країна якого завжди спотворює всі факти, просто переписує їх і називає так, як хоче, щоб виконати антиросійське замовлення Держдепартаменту США. Та вони вас в гробу бачили, вас, ваше антиросійське замовлення, через вас якраз є там чим і зайнятися. У зв'язку з цим Патрушев закликав якнайшвидше запровадити Запровадити ще більше скреп. Мало скреп, мало, треба дужче. Основи патріотичного виховання і принципи духовно-морального розвитку в систему освіти, молодіжну та національну політику, а також активізувати культурно-просвітницьку діяльність в історичній сфері. В свою чергу, федеральні відомства мають продовжити системну роботу щодо нарощування гуманітарної присутності Росії в світі, протидії русофобії та скасування російської культури, а також щодо збереження за кордоном пам'яті про роль Росії в світовій історії, додав він. Нагадаю, останні шістнадцять років Патрушев, його хвороба, так, так би мовити, прогресувала на посаді секретаря Радбезу Р Ф. дванадцятого травня року цього його звільнили з цієї посади, і його наступником став колишній міністр оборони Російської Федерації Кужугетович Шойгу. Микола Патрушев з травня дві тисячі восьмого року обіймав ту посаду. А до дві тисячі восьмого року оцей ментальний протиборник багато років очолював Еф Ес Бе. На його місце призначили Шойгу, який, нагадаю, керував Міністерством нападу Російської Федерації. сімдесятидворічний Патрушев, близький соратник Путіна, натхненник. Він був його заступником адміністрації наприкінці дев'яностих, а згодом в Еф Ес Бе. Патрушева називають фактично одним з архітекторів вторгнення до України повномасштабного, та я підозрюю не тільки. За словами джерел, зокрема видань The Times і The Wall Street Journal, саме він переконав Путіна розпочати повномасштабну криваву війну, стверджуючи, що на Росію готуються напасти Штати і що Москва має завдати превентивного удару. Ось так хворі. Ну та, в них будуть скрепи, як вони там вже замість відпочинку своїх дітей в садочках і не тільки в при шкільних таких закладах вчать, як е, з мінами поводитися, як розміновувати чи заміновувати скорше. Я в це повірю, тому що росіяни все ж на своєму шляху заміновують. Отакі в них скрепи, отака у них протидія ментальній війні, отакі у них уявлення, що на них нападають. Насправді вони з маличку вже з пелюшок готуються нападати на інші країни. Хотів ще більше нападати на нас, хотів ще більш кривавої війни, хотів вбивств, крові, більше зброї, більшої активності. Мало йому все було. Євгеша Пригожин, значить, пам'ятаємо, він постійно співав одну й ту саму пісню, особливо не змінюючи текста своїх куплетів. Шойгу Герасимов, де боєприпаси, питав Пригожин. І нагадаю, що саме сьогодні двадцять третього червня надвечір, рік тому, щоправда, Пригожин і розпочав свою обурювальну ходу, свій мятеж, свій бунт з того, що йому потрібно було, аби Шойгу, Герасимов дали йому боєприпаси раз. Ну і по-друге, хотів він, очевидно, показати, що має якийсь вплив на розподіл сил, принаймні в Російській Федерації. Ну і якби він дійшов, звісно, то може він його б і мав, тому що поки Пригожин йшов і без жодного супротиву зі сторони російських силовиків, російських кадирівців, російської великої армії, російського режиму чи навколо близького, так би мовити, оточення Путіна, жодного супротиву Пригожин не зустрічав. Йому буквально кілька годин до двох знадобилося, аби зайняти штаб Генштабу Р Ф у Ростові-на-Дону, я нагадаю, де він там спілкувався, зокрема, з командувачами і допомагали йому, очевидно, і Теплінський, не тільки, і питав, де Шойгу, а Шойгу втік, не хотів, не хотів там бути в Ростові і відповідати йому, де боєприпаси, на всі інші питання, які турбували Пригожина, який питав, дійшов уже до такої стадії, чи то обурення, чи то розпачу, що питав, а хто ж бомбив Донбас, понімаєте, що й сам розумів, що війна ця нічим не спровокована, і а, Путін роками просто знищує нас, не досягаючи ніяких цілей при цьому, бо їх насправді реальних і немає. Так от Пригожин після Ростова і на Москву ніби пішов, і танки мав, і важку техніку, і авіацію, і збивав російських пілотів, пам'ятаєте, літаки, за що йому ще й нічого спершу не було. Зате потім було все і одразу, бо збили літак Пригожина наприкінці серпня двадцять третього числа. Тому так і помстився Путін йому за цей недомарш. А чому Пригожин життям і поплатився? А тому, що він і не дійшов своїм маршем справедливості, маршем Пригожина і Вагнера. Це було ось так, таке знак, знакова подія. Ростов-на-Дону, я нагадаю, взяв Пригожин без бою. Його, пам'ятаєте, зустрічали квітами, зустрічали пиріжками, водою. Тобто ось така альтернатива путінського режиму вельми до смаку вдавалася тоді місцевим мешканцям. Потім режим фактично став розсипатися на очах, бо Путін виїздив чи на Валдай, чи куди, ніхто не знав. Реакції від диктатора, пам'ятаєте, більше доби не було жодної. Навколо його оточення військово-політичне керівництво Р Ф теж якось мовчало добу, взагалі не було жодних на те реакцій. Потім був марш на Москву, потім було ніби втручання Лукашенка, і оцей великий голуб миру на всі діла поспєл просто нібито зупинив Пригожина, але це і було його стратегічною помилкою. В двохстах кілометрах від Москви зупинився очільник, воєнний злочинець, керівник Ч В К Вагнер Євген Пригожин, і це зрештою коштувало йому життя, пам'ятаємо. Але фактично тоді і ми, і представники Російської Федерації спостерігали повний розвал, повний розвал Російської Федерації і якісь ось такі м, в припадочні Спроби декого поодинокі зупинити Пригожина, Пригожина і зрозуміти, хто зараз тоді чим командував Росії, вони завершилися взагалі нічим. Кадирівці йшли на підмогу, але, очевидно, їм чи затори, чи страх заважав, бо вони більше доби йшли і так і не дійшли до рубежів Ростова. Вони поки доходили туди, Пригожин вже на Москву пішов, власне кажучи. Хтось там в такому лихорадочному припадку почав біля МКАДа якісь оборонні рубежі вибудовувати, але тоді побачив весь світ, що насправді король та голий, що режим його беззахисний, що ось, ось до таких спалахів гніву і народного, і своїх же, ще нагадаю, Пригожин фактично це кухар Путіна, і своїх же ще вчорашніх побратимів не готовий Путін, не готовий Кремль, не готові оці архітектори війни, не готовий був ніхто. І якби Пригожин, очевидно, дійшов, то ем, і зайшов би в Москву, то, очевидно, картина могла б бути іншою. І регіональна влада, яка його не зупиняла, і різні міністри, всі сиділи і спостерігали, чим це все закінчиться. Правильно, ось це так символічно застряг тоді цей танк Пригожина в воротах в Ростові в одних. Ну, ось, ось так і застряг Пригожин на своїй ході, на своєму марші справедливості, який так і не став справедливим для нього і для Росії, ні для кого, хоч очікування покладали в світі, очевидно, чесно кажучи, та й ми спостерігали. Не дійшов Пригожин, зупинився він, але якби він зайшов в Кремль, то і російські різні аналітики опозиційні розмірковують, і ми, то е, до бабки не ходи, йому вже сказали, добре, заходь, сідай, і йому би поклялися путінські міністри вірності на всю жизнь, бо, по-перше, він і війну так не хотів зупиняти, да? Навпаки, хотів її масштабувати, очевидно. Та й по-друге, їм би було все одно хто, аби оця сильна рука, в Путіна вже й нога давно не сильна. Але, бачите, не зайшов вже Пригожин. Ми знаємо, що історія не знає минулого чи умовного, точніше, часу, якби да каби, ми вже не знаємо, чим би цей мятеж завершився, але зрозуміло одне, навіть зараз, після того, як пройшов вже рік, що легітимність режиму Путіна, вона фактично десь котиться до позначки приблизно в мінус нуль. Тому що як тільки хтось такий з'являється і йде, то бачимо, що ніхто його не зупиняє. Ну і так і залишиться в історії назавжди цей марш Пригожина мятежом, бунтом, недобунтом, скажімо так, тому що якщо лише має фінальний результат і успіх бунт, тоді його можна було би сміливо назвати революцією. Немає в таких справах якогось проміжкового, посереднього, непаритетного, такого серединка на половинку стану, ти або доходиш, або ну, доходять тебе. І нагадаю, що от було у Пригожина був вибір обрати чи то Кремль, чи то кінець свого життя. І очевидно, що Пригожин обрав бомбу, ту бомбу, яка була закладена в його літаку, яка наприкінці серпня року минулого, після двох місяців з моменту його недобунту, і взірвалася. Ну, звісно, потім багато конспірологій ми бачили і бачимо зараз. Та наша розвідка інколи каже, а хто його знає, може Пригожин і живий, а десь в Африці ховається. Тим не менше, це більше схоже на міф, звісно. Ну, а те, що недобунт був, і бачимо, як його зустрічали, аплодували і мало чи не квіти в рота Пригожин уклали разом з тими пиріжками. Це показує те, що на таку альтернативу, на, та на будь-яку альтернативу Путіну, якби зараз хтось захотів та й пішов, я би впевнена, що картина була би аналогічна. Тим паче, що час іде, в Путіна перемог на полі бою немає, в Путіна міжнародна ізоляція є, бо навіть і самі росіяни усвідомлюють, що курорти ка ен де ер якось м'яко нагадують курорти Європи, цивілізованого світу, того життя, яке вони більше не бачать через розв'язаний Путіним війни. Та бізнесмени, яким вже зась в авіапростір Європи, в яких конфісковане майно, які не можуть покатати на своїх яхтах і купити своїм дружинам, коханкам і всім іншим якісні шмотки, косметики і не тільки. Вони цього теж позбавлені, а хочуть, хочуть. Подивіться на їх обличчя, коли вони слухають виступи Путіна. Вони явно не такі натхнені, як ті обличчя, які навіть були на Ростовщині і на шляху до Московщини, коли йшов туди Пригожин. Набридло їм уже це все. Чекають вони ось такого якогось останнього поштовху і краплі, щоб теж, очевидно, й долучитися до таких походів. Набридло їм уже й за мільйонні виплати не хочуть іти гинути на російсько-український фронт. Біда, до мільйона підвищують місяць виплати контрактникам і СВОшникам так званим, а ніхто не йде, бо життя дорожче. Шукають, як уйти лісом, як в них є ті організації, або кажуть, просто підемо ми у в'язницю, аби не за Путіна на фронт. Економіка Путіна теж, м'яко кажучи, не надто хороша, зато податкову реформу, яка кінець всім сподіванням на світле життя росіян вводить Путін. Ну, ось так, в принципі, а чого б і ні? Ця його, якщо раніше і лише тільки його економіка нагадувала, як каже наш частий гість, доктор економічних наук, професор Ігор Ліпсіц, Трішкін кафтан, то зараз же вся Росія цей кафтан і нагадує. І де не дірку не зашпаклюй, де не доклади, де не відріж, щоб там залатати, а оголяється щось інше. Я вже мовчу про те, що в прямому сенсі гола Російська Федерація, бо прилітає точково без кінця по всій її території, по всіх нафтобазах, військових об'єктах і незаконно окуповані нею території теж палають, горять і демонструють наочно, що режим кволий, і ось цей розвал Російської Федерації, до якого мало чи не призвів Пригожин, він тільки приближається, наближається з кожним днем.